Хочу розказати одну історію, але в першу чергу дуже чекаю в коментарях якусь пораду. Значить, пару років назад тому мені дзвонить мій знайомий. Хороший знайомий, дуже хороший знайомий. Каже, треба зустрітися. Ну окей, зустрічаємось, бачу, він з дружиною. Ну, туди-сюди, туди-сюди, Коля, будь ласка, нам потрібно кошти, позич кошти. Я даже ні секундочки не думаючи абсолютно, що там чи вернуть, чи не вернуть, чи як там буде. Кажу, да, звісно, без питань, без проблем, скільки. Ну, скрутний час, дуже скрутний час у всіх, і це, ну, є можливість, окей, допоможемо. Дружина подякувала, низький уклін, так от десять раз. Говорили терміни. Ну, підходять ці терміни. Я скажу, це терміни приблизно до двох років були. Сума. Як такий гарний середній автомобіль-седан. Ось так візьмемо. Проходять ці терміни. Я дивлюсь на календар. Ніхто мені навіть не дзвонить, нічого не говорить. Ну, ми бачимось, там, ну, раз в місяць ми сто відсотків бачимось. Ну, сто відсотків. Навіть пару раз в місяць ми бачимось. Ну, і нормально, спілкуємо, абсолютно. Проходить місяць, два, три. Я думаю, позвоню. Може, забув? <laughs> Може, забув? Чи вже прийдеться віддавати своє? Так і так кажу. Будемо назвати його Петро. Петя, а там помниш? Пару років назад. Ти там до мене підходив, я тобі позичав свої гроші. Ну да. Але в мене зараз нема. Я кажу, як то ж пару років пройшло, ти навіть не, не відкладав там в місяць по якісь там по чуть-чуть, по чуть-чуть, хоч щось мені віддати. Ну так, ну в мене зараз немає. Ну давай хоча б скільки є в тебе, а потім розтягнемо ще трішки. Ну, в мене зараз взагалі немає грошей. Я кажу, а чого ти там кожен місяць по чуть-чуть не відложував і мені не дав потім вже якусь велику суму, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і все буде не настільки болісно. Ну да, ну давай я зараз це так буду робити. Я кажу, типу, і ми що, знову з тобою розтягнемо ще на два роки? От представте, що ви попали в таку ситуацію. От що би ви робили? Ну кошти в будь-якому випадку потрібно вернути. Ніяких розписок, нічого не було взагалі. Все, от пожали руку, подякували. Це було на відносинах, таких довгих відносинах, ну, майже дружніх, можна так сказати, між сім'ями. А хоча, а хоча я знаю, що я зроблю.
Це відео сто відсотків передивляться мої друзі, знайомі, ну і знайомі знайомих. Це точно. А якщо постараємось, то це відео набере дуже багато переглядів з вашою допомогою. Напишіть коментар будь-який, поставте лайк. Якщо на протязі ще якогось невеличкого терміну ця людина не здумає вирішити ситуацію, я зроблю її дуже відомою. От на всю Україну. Тоді, принаймні, вже знайомі знайомих, друзі знайомих будуть знати цю людину і не будуть знати, і не будуть мати з неї ніякої справи. Абсолютно. А якщо постараємось, то взагалі з ним ніхто не буде <laughs> мати ніякої справи. Точно, да? Оце соцмережі, це сила! Допоможемо? <laughs> Вам цікаво, що, що буде через, давайте через місяць, чи вирішиться ця ситуація? Давайте тако по максимуму, щоб це відео набрало, я буду вам дуже вдячний. Хай його всі передивляться, може хтось попадав в таку ситуацію. А, напишіть в коментарях, як би ви з цієї ситуації вирулили. Мирного дня!